Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Сьогодні ознайомче відео з двома наборами іграшок, які ми вишили і які я вам хочу запропонувати для огляду, і, можливо, ви собі захочете їх вишивати, і просто як для продажу, тому що, в принципі, вони виставлені на продаж. Перший набір – це 9 кульок на 7 см в діаметрі, вишиті на жовтій канві 16 каунту, ниткою 798 ДМЦ, код, ну, ДМЦ код 798. Я дуже люблю цей відтінок на цій жовтій канві. Ну, отак почну. Оформляла я сегментами. Дуже люблю оформлення сегментами. Ззаді оксамит жовтий, з боків синій. Він максимально подібний до цієї нитки 798. І ми отримали десь, напевно, днів 10 назад дуже багато різної тасьми, і мені вже слинки течуть, щоб я її кудись пристроїла на кульки. Ну, ось це, напевно, що перші кульки, які з цієї нової тасьми я вже прилаштувала, щоб вам показати. Ось, тасьма у нас ця є. Скільки вона має, коштує і має, коштує. Зараз, зараз, зараз. 20 гривень метр. Ширина її приблизно сантиметр. Ось вона отака гарна, золотко з синім. І оцей синій колір дуже подібний до синього оксамиту. Прям дуже-дуже подібний. Ну, так, можна сказати, тон в тон. Ну і ця нитка 798, вона і лежить на жовтій панамі дуже гарно, і до цього синього оксамиту і синьої тасьми підходить. З верхівку я робила з стрічок репсових з люрексом. Люрекс весь жовтий. Ну, є такі стрічки з жовтим люрексом, а є такі стрічки з срібним люрексом. Ну, тут у мене на верхівці всі вийшли. Так вийшло, що всі були в наявності з жовтим люрексом, і знову ж таки абсолютно підійшло до цієї тасьми з жовтим люрексом, і стрічка з жовтим люрексом, і жовта панама. Ну, все так по кольорах воно мені все підійшло. І поставила три перлинки. Камінчик мені щось туди ніякий не ставав. І я так подумала, що три перлинки гарненько закриє. Знову ж таки, кольори <laughs> підійшли. На завіс дала стрічку парчову 0,6. Знову ж таки, бачите, як підходить по кольору до цієї тасьми з люрексом. Підходить, і до цього люрексу підходить. Стрічки оці репсові у нас є 11 гривень метр, поки вони не піднімалися в ціні ще ніби. І ширина в них 1,5 сантиметра. Ось так, згадала, 1,5 сантиметра.
Показую поки що отако просто всі кульки, так, набір 9 кульок на 7 см в діаметрі. Показую всі сніжинки різні і вишивка одностороння. Вони в наявності і ви їх можете придбати. Так, всі оформлені одинаково, так що я вам всі не буду показувати, просто буду показувати лицеву сторону самої сніжинки. І ви можете замовити собі, якщо ви бажаєте, такі кульки ще інші на такій самій тканині я вишу. Якщо ви хочете оформити, припустимо, ялинку однотипну таку, щоб, ну, всі кульки були практично одинакові, то ви можете замовляти в мене. Тканина жовта в мене ще є. Ну, все ще є, я ще можу вам дошити. Можна дошити кульок на 8 см, можна дошити кульок на 6 см, на 10, ну, по бажанню, по вашому бажанню можете замовляти, і у вас буде одинакова ялинка така в наших кольорах. Вони нам гарно пасують, ми їх любимо, вони гармонійні, милі нам. Ось, поки що цей набір в наявності 9 кульок на 7 см. Чекаю від вас замовлень, якщо хочете велику партію в такому типі оформлення, в такому типі кульок. Ось. Далі у нас буде набір на 6 штук кульок 10 см. Цей набір викликав масу емоцій в мене і в моїх учасників нашої рукодільної скрині. Трішки отако заберу з екрану і підсуну ці. Тому що цей набір наразі, зараз, він самий-самий найскладніший, що ми вишивали. І вишивається він досить довго, він, правда, дуже складний, там є багато кольорів ниток. Це набір від Dimensions, вони простими, в принципі, не бувають ці набори. Там багато бекстічу, багато різнокольорового бекстічу, потім там і хрестики є, і півхрестики є, і французьких вузликів дуже багато, бекстіч люрексовою ниткою, бекстіч іншими, ну, і бекстіч, і люрексова нитка, французькі вузлики в одну, в дві, ну, там навіть ще є по схемі, якщо чесно, треба було пришивати бісер. Що я не робила, тому що я вже потім загубила, де я його маю пришивати, його зразу по ходу треба було пришивати, по ходу вишивки. І я його не пришивала, ну я не думаю, чесно, оце, що не зробила, це не пришила той бісер, і я так подивилася, що він, в принципі, там Суттєво нічого не міняє той пришити, бо він так де-не-де і дуже його мало. Показую. Бачите, тут дуже навіть багато оцеї люрексової жовтої нитки. Вона там, до речі, прописана зовсім інша якась там в тому наборі. Ну, ви знаєте, схема від Dimensions, то щось там інше. Але я тут давала люрексову нитку, ту, що ми маємо в продажі. Бобінка коштує 75 гривень. Скільки там метрів я забула, знову забула. Вони у нас є. 75 гривень бобінка. Ну, там багато метрів. І я в два складення. І бекстіч, і дещо в одне складення, а дещо в два. Отак правильно сказати. Хрестики всі в два складення. Ну, там, правда, хто хоче такий набір придбати, я можу скласти, але готуйтеся до того, що це досить-досить-досить складна вишивка. На кожна кулька займає по пару днів роботи. Ось, потім я знімаю відео у магазині, тому там ззовні йдуть якісь звуки. Збоку я ставила оксамитову стрічку 1,5 см шириною червону, і з двох сторін ставила оцю тасьму таку мережеву, тасьма мережева, як правильно сказати. Оксамитова стрічка 12 гривень метр, тасьма мережеву золота коштує 35 гривень метр. Далі на верхівку у нас пішли з 4 сантиметрові стрічки. Є отака червона, 25, ні, не пам'ятаю, чи 25, ніби 25 гривень метр, так. А тут взагалі подвійна йшла, тому що мені треба було оцей колір віднайти в стрічці, і щоб вона була оливкова, і щоб вона сходила, і ще щоб 4 см. Ну, коротше, зіграли ми отак. Тут подвійна йде паєточна, і знизу така бавовняна стрічка в мене була, вона вже закінчилася, але ті, хто хотів, ті, хто замовляв отакий набір, то я вже ставила сюди знизу атласну стрічку, і воно нічим не гірше виглядало. Ну і оця стрічка така, вона мені от просто сюди по типу і по кольору підійшла до тканини. До речі, вишивалася на тканині 16-го каунту кольору під льон. Також вона у нас є, бачите, вона така, ну, така вона ретро. От мені ці кульки, я їх так і назвала, я так і хочу сказати ретро, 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 ретро. Бо і оця тканина, і такі кольори вони якісь отак. І дуже не хотіла обтяжувати якимсь лишнім декором непотрібним. Просто все стримано, вишукано, і оця стрічка, оця на верхівка, ну я не могла її сюди не поставити, вона мені просто, ну, ретро, <laughs> ретро до тканини підійшла і все. Ну і отаку квіточку робила.
Я вже, напевно, показувала її десь у відео, як її робити. Стрічки 4 см всі у нас є. Оці всі, ця тасьма мережева є. І це. Єдине, чого нема, це оцієї тканини на задню стінку, з якої я теж дуже довго кульки були, ну, заготовки на кульки були вже вишиті, а задню стінку я ніяк не могла придумати, бо я що не представляла, мені виходило добре, але не ретро. Ну, довго. А потім я згадала і полізла собі в свій комод і згадала за цю тканину. Вона давно вже в мене лежить. Я її використовувала на задню стінку на чобітки, коли ще років там 4-5 назад вишивала чобітки. І я згадала, що ніби там кусочок є. І дійсно, кусочок там такий був у мене клаптик, не дуже такий маленький, ще можна кульки 2-3 набори оформити. Єдине, що там оцю узор, оцю, треба було так трохи вирізати і трохи так, бачите, воно на різних кульках, оцей бант лежить по-різному, але по-іншому його вирізати не можна було. Я так старалася більш-менш однотипно вирізати, але от вийшло отак, як вийшло, по-іншому не виходить. І ще хочу вам наголосити, дивіться, що цікаво, що оця тканина під льон, зараз відтягну трошки, щоб вам ліпше, під льон відповідає кольору оцієї тканини. Вони ідентичні. Тут навіть за рахунок оцього люрексу видається, що це також має каунт ця тканина. Насправді вона не має каунту, але за рахунок оцих квадратиків з люрексу видається, що каунт. Отут також є люрекс, такий ледве-ледве помітний. Я не знаю, чи вам зараз буде блищати на екрані, але оцей беж, він весь в люрексі. І, відповідно, бантик також весь в люрексі. Коротше, цей набір, це мій самий улюблений набір. Він попрямує, його я притримую до кінця вересня. Він замовлений, пані Люба з Канади вже його тільки побачила, зразу, зразу, зразу сказала, що, ну, не зразу, через 2-3 дні вона написала, передзвонила і лишіть мені, будь ласочка, цей набір, я закохалася в нього. Так, пані Люба, він ваш, він буде відкладений лежати і буде чекати, коли ви мені дасте команду на відправку вашого великого замовлення. Ось, покажу тепер окремо кульку. Повторимо, кулька 10 см, вишивка одностороння, вишивала на канві кольору льону 16-го каунту, оформлення бачите, просто показую візерунки. Ось. Ось. Я надію, що вам камера... Бах! Вже не дістану, бо в магазині. Вам камера показує справжні кольори, які вони є насправді. Зараз, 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 зараз. Одна впала. Ось.
Дуже кропітка робота, дуже нелегка, але хто має бажання, для себе можете вишити. Набір я складаю зі всім необхідним, крім оцієї тканини, бо я ж кажу, її немає. Ось, ніби показала вам всі. Одну ту, що падала, ніби теж показала. Все, дякую за увагу, бережіться. Замовлення чекаю на Лілію рукодільну скриню, або на Телеграм, або у Viber. Пропишу номери телефона у коментарях, щоб ви могли писати замовлення. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо вам подобаються іграшки, моя робота. Пишіть коментарі, задавайте питання, на всі відповім.